Перемоги здобуває лише той, хто пам'ятає. У Чернігові створять концепцію меморіалу героїв, які віддали життя за незалежність та свободу України. Його хочуть зробити на Болдиній горі. Роботу над концепцією розпочнуть зараз, а от реалізовуватимуть після перемоги. Про це напередодні Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, який ми відзначаємо двадцять дев'ятого серпня, повідомив В О міського голови.
Який буде передавати одночасно і біль нашої громади за втрати, і гордість нашої громади за героїзм і мужність наших захисників. Найкраще місце, на нашу думку, для такого меморіалу – це Болдина гора в Чернігові. Це ми плануємо зробити якісний, сучасний, масштабний проєкт і будувати його і витрачати кошти однозначно потрібно після перемоги, це логічно. Але замовляти концепцію, подумаємо, можливо, і це треба робити всеукраїнський конкурс, великий, залучати найкращих фахівців, найкращих архітекторів. І конкурс можна починати проводити навіть під час війни. Я думаю, що спокійно це можна в наступному році або в цьому навіть році починати.
За словами Ломако, під час вшанування загиблих захисників та захисниць він має розмови з рідними та близькими, і ця тема постійно обговорюється. Він також додав, що політика вшанування пам'яті наших героїв постійно в полі зору міської влади.
А зараз е, наша там відповідальність чітко це місця поховання. Ялівщина, ми будуємо меморіальний комплекс пам'яті і поховання. Ми маємо в цьому році його збудувати, там ведуться роботи, все по плану. Е, Яцево, в порядку, чистота завжди доглянута.
На Яцево також закінчують відновлення після російських обстрілів каплиці архістратига Божого Михаїла на честь воїнів, загиблих за Україну. Ломако також доручив привести до ладу поховання у мікрорайонах Кути й Забарівка і забезпечити постійний догляд за ними.
Там поховані захисники, люди, які захищали, обороняли наш Чернігів, і там має бути порядок. Зрозуміло, що це лютий, можливо, початок березня двадцять другого року, коли, ну, особливо не було часу і комунікації, і транспорту, щоб це організувати все як, ну, в Ялівщині там, чи... Але зрозуміло, що це, ну, не всі готові. Я пропонував батькам, що давайте ми проведемо процедуру чи церемонію перепоховання, і є Яцево, є Ялівщина, без питань, місто буде доглядати. Ні, ми не хочемо, це, ну, нормально, це зрозуміло, що не всі на це готові, і ми ні, ні на кого тиснути не будемо, але якщо вже є ці е, поховань, то вони мають бути доглянуті.
Нагадаємо, двадцять дев'яте серпня, як День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, обрано не випадково. Бо саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових, та загинуло багато українських воїнів. Це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі і віддається їм шана. Але це особливий день, нагода для всього суспільства зосередитися на вдячності та пошануванні, зробити все можливе, аби пам'ять про героїв була збережена і зміцнена на багато поколінь вперед, пояснюють в Українському інституті національної пам'яті. Трагічні події кінця літа дві тисячі чотирнадцятого у російсько-українській війні розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. Саме тому сонях обрано символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Українці в знак пам'яті в цей день вдягають на одяг з лівого боку стилізовану з тканини квітку цієї рослини.